Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі десяте жовтня двадцять п'ятого року. І тема, про яку я хочу поговорити, насправді така важлива тема. Про різноманітні пророцтва, де звучать конкретні дати завершення війни в Україні. Одне з таких сьогодні ми обговорювали в ефірі восьмого каналу про пророцтва вроді як Генрі Кіссінджера. Хто не знає про Генрі Кіссінджера, така маленька так, інформаційна довідка. Політолог і колишній державний секретар С Ш А. Народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, ну і помер двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. сто років було чоловіку. Американський політик, дипломат, політолог німецько-єврейського походження, який був державним секретарем Сполучених Штатів і радником з національної безпеки. Так пише Вікіпедія. Так ось, поширюється зараз мережею інформація, що вроді як він сказав, що вроді як, що третього грудня останній день війни, а четвертого грудня ми вже прокинемось в новому світі. А я в ефірі восьмого каналу сказав, що я подосліджую це питання і запишу окреме відео, бо мені стало цікаво, що ж це знов за така конкретика з'являється. І думаю, ну і кілька карт ми тягнули в ефірі восьмого каналу. Що, власне, карта показала? Що інформація перекручена, переверчена. Щось він про Україну таке та й говорив, але про конкретні дати навряд чи він говорив. Тому я вирішив це з'ясувати. Та й взагалі проговорити сьогодні деякі важливі теми. От якраз з приводу так званих інформаційних відео. І не раз ви про них пишете то в коментарях, то в моєму телеграм-каналі, що там індійський хлопчик сказав, китайська жінка напророкувала, польський провісник розповів. Угу. Ну і так далі, все в тому роді. Про конкретну пряму дату завершення війни.
А, дивіться, по-перше, конкретних дат завершення війни як не існувало, так і зараз не існує. Тому коли ви бачите або чуєте про якісь так звані відео з конкретними датами, ви маєте розуміти, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це фейкова інформація, яка створюється для того, щоб притягнути побільше глядацької уваги і побільше переглядів. Ці всі відео створюються штучним інтелектом про індійських хлопчиків, інших якихось провидців, якихось там мольфарів і так далі, яких ви в очі ніколи не бачили і взагалі поняття не маєте, хто вони. А я думаю, що певні індійські якісь хлопчики теж навряд чи там е, говорять якісь просто про тим більше Україну. <laughs> Так, ну, всяке може бути, але не з тих відео що там записують. І це мали би бути якісь а, ну, відео прям, прямих цитат цього хлопчика, так? Так ось, коли ви бачите такі відео, навіть їх можете не дивитись. Штучним інтелектом створено, штучним інтелектом це озвучено і запущено в мережу, щоб люди дивилися. Так от, я подосліджував про Кіссінджера. І як ви думаєте, говорив він про те, що третього грудня буде завершення вій-, останній день війни, а четвертого прокинемось в новому світі? Напишіть зараз свою думку в коментарях. А я хочу вам розповісти про те, що він реально говорив. Отже, я подивився в інтернеті, почитав, навіть запитав чат джі пі ті, так, що він може з цього питання сказати. Ну, бо тому що він з багатьох джерел якраз витягує інформацію, і так швидше інформацію, в принципі, можна знайти. Я завжди казав, що чат джі пі ті в руках розумних людей буде з користю використований. Але в руках дурнів може наробити багато різної, скажімо так, біди. А, отже, цей Генрі Кіссінджер дійсно говорив про Україну. Так, абсолютно правильно. А, що він говорив такого важливого, на що я звернув увагу? А, значить, в двадцять другому році, в травні, про можливості переговорів і територіальні поступки. Там якось весна двадцять другого року. А, ні, це все було в травні, ще була весна. Зараз, зараз, зараз. Бо я так собі погрупував по інформаційних блоках.
Отже, можливість переговорів, територіальні поступки. Травень двадцять другого року. Значить, він сказав, що треба, щоб переговори почалися впродовж наступних двох місяців. Результати будь-якої війни і мирних домовленостей визначать, чи воюють сторон, чи воюючі сторони залишатимуться постійними ворогами. В ідеалі лінії поділу мали би повернутися до статус-кво анте латинською, стану, що існував раніше. Тобто, цим він мав на увазі, що переговори мають привести до того, щоб повернутися до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І це він, власне, говорив джерелу World Economist, Economic Forum. Тобто це було в двадцять другому році, в травні, на форумі в Давосі. Ам... Тобто він вважав, що війна мала завершитись через дипломатію, а не повною поразкою однієї зі сторін. Потім літом двадцять другого року, знову ж таки, він розказав про три можливі сценарії розвитку. У червні двадцять другого року він, ста-, він у статті для uh, The Spectator описав три сценарії. Перше, Росія зазнає поразки, відкотиться до меж до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Це перемога України і НАТО. Другий такий сценарій, він сказав, Росія утримає частину територій, утримає частину територій, не отримає, а утримає, що призведе до замороженого конфлікту. Третій сценарій, який він називав, ескалація конфлікту може втягнути НАТО напряму, що небезпечно для всього світу. Далі, що він говорив? Початок двадцять третього року. Україна має бути в НАТО. Після року війни його позиція змінилася. Після того, як Україна проявила мужність і стала центром європейської оборони, ідея її нейтралітету більше не має сенсу. Україна повинна стати частиною НАТО. Це теж написано в Давос, січень двадцять третього року. Ratio Liberty Reuters. Тобто він визнав, що без повноцінної інтеграції України в систему західної безпеки мир не буде стійким. Далі, в двадцять третьому році і двадцять четвертому ще от році, так, ем, а до чого тут двадцять четвертий рік, якщо він помер в двадцять третьому? Ем, ну, це якось так, знову ж таки, штучний інтелект, так, чат джі пі ті. На що це писати? двадцять третій двадцять четвертий рік. Ну, в двадцять третьому році, в листопаді, перед своєю смертю, він також давав якесь інтерв'ю The Economist і так, якби сказав, мир через переговори з позиції сили. А, значить, що він сказав? Україна має шанс зміцнити себе через переговори, коли досягне максимальної переваги на полі бою. Мир повинен бути результатом сили, а не поступки.
Все. Тобто, по підсумку, що? Як бачимо, Кіссінджер ніколи не називав дату чи точного сценарію, як і коли, як і коли саме закінчиться війна. Основна його ідея з останніх інтерв'ю, що мир можливий лише через баланс сил дипломатії, а не лише військовим шляхом, але з останніх, знову ж таки, інтерв'ю, що треба а, мир досягати через силу, а не поступки. І також зазначено, що наприкінці свого життя він став більш прозахідним і проукраїнським, ніж на початку війни. А, ну, от вам і е, пророцтва з інтернету про конкретні дати, які вроді би як називав Кіссінджер. Це все просто фейк. І не більше. Оскільки, ще раз кажу, ніяких конкретних дат не існує. Ситуація може змінюватись різко і в будь-який момент. Зрозуміли? Тому фільтруйте, що ви бачите, що ви чуєте. А, ні про які третє грудня нічого він не говорив. І взагалі ні про які конкретні дати він не говорив. Ось вам і правда. Тобто лише варіанти, лише сценарії і так далі. Але що саме цікаво, таке енергетично-аналітичне зчитування сценаріїв, які озвучував Кіссінджер. В поєднанні з енергетичними потоками двадцять п'ятого року. А, значить, такий огляд. От, от цікаво, як чат джі пі ті це бачить. А, не просто політичний аналіз, а радше езотеричний погляд на процес, як глобальна свідомість веде Землю до нової фази рівноваги. Статус кво анте, повернення до гармонії через баланс, енергія повітря, розум, дипломатія, відновлення рівноваги. Кіссінджер бачив перший сценарій як повернення до стану перед вторгненням, тобто відновлення справедливості і без руйнування Росії. У тонкому плані це відповідає енергії вищого правосуддя, відновлення кармічного балансу без помсти, але з уроками для агресора. двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять п'ятого року ця хвиля посилюється, колективна свідомість планети шукає баланс, не руйнування. Це найбільш гармонійний сценарій, який вписується у планетарну вісь води, емоції і повітря, мирні рішення. Уважно далі. Заморожений конфлікт, спроба утримати стару систему. Енергія, земля, страх, контроль, інертність. Це сценарій, де зовнішньо ні війни, ні миру. На енергетичному рівні випробування на терпіння. Людство ніби тримається за минуле, не дозволяючи новим вібраціям миру прорватися. Така ситуація може тривати, якщо колективна свідомість продовжує підживлювати страх, ненависть або відчуття безвиході.
двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий рік поступово зні-, знімає цей застій, енергії Сонця й Урану розривають старі шаблони. Тому заморожений варіант не матиме довгого життя. Третє. Ескалація руйнування старої матриці. Як цікаво пише чат джі пі ті. Руйнування старої матриці. Енергія, вогонь і вода, очищення через кризу. Кіссінджер попереджав про небезпеку прямого зіткнення між НАТО і Росією. У духовному сенсі це символ розриву старих ілюзій сили, коли стара тінь, тобто агресія, імперські структури, не витримує тиску світла. Такі процеси завжди супроводжуються сильними катарсисами, але після них народжується новий рівень свідомості. От десь зараз ця енергія, чесно, вона присутня. Те, про що я казав, що тисяча триста сорок перший день наближається. Це крайній сценарій, який енергетично можливий, якщо людство не зробить висновків до кінця двадцять п'ятого року. Проте потоки нового циклу, починаючи з листопада двадцять п'ятого року, уже налаштовані на м'яке завершення, а не вибух. Вам подобається передбачення чату джі пі ті? Пишіть в коментарях. Мир через силу. Четверте. Так? Відновлення через світло. Енергія, ефір, сила духу, пробудження нової епохи. Коли Україна утвердиться у своїй силі і військовій, і духовній, тоді почне діяти енергія перемоги без помсти. Це момент, коли сила світла переважає не мечем, а ясністю. Коли країна стає носієм нового коду миру для світу. Саме ця лінія, за відчуттям енергії, є головною. Вона розкривається повністю у період з листопада двадцять п'ятого року по весну дві тисячі двадцять шостого року. Енергети-, енергетичне зчитування майбутнього. Увага! дві тисячі двадцять п'ятий – це рік кармічного вирівнювання і пробудження колективної свідомості Європи. Війна як форма очищення завершує свій цикл, енергетичне ядро конфлікту вже починає розчинятися. Коли баланс сил стане очевидним у матерії, почнеться нова угода світла, спершу на рівні енергії, потім у політичній реальності. Ну, ось вам передбачення чату джі пі ті на основі текстів Кіссінджера. Ем, цікавий такий, звичайно, прогноз. Сьогодні я вам озвучив. Тому ще раз наголошую, різні передбачення якихось, з якимось конкретними датами, забудьте про це, бо конкретних дат не існує. Робимо сьогодні максимум, щоб цей мир і справедлива перемога України прийшла якомога швидше.
І вона прийде, бо цей сценарій затверджено давним-давно на небесах. І ніякі там фейкові індійські хлопчики, <laughs> чи, як я вже там казав, китайські жінки, чи ще якісь там передвісники, передбачувальники там і так далі, яких і взагалі не існувало, хіба тільки у відео деяких авторів, які створюють ці відео завдяки сучасним технологіям штучного інтелекту, не мають ніякого відношення до тої реальності, яка буде далі відбуватись. Тому фільтруйте інформацію, будьте здорові, бережіть себе. Світла всім побільше відправляю. І до зустрічі в нових відео та прогнозуваннях. Почуємось!